Друзі, усім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки і ми з вами на кухні. Я надумала зробити собі холодцю в баночки, так як робила із кролика. Коли брати круба в кості на супові набори, я де більші такі хребти, саме де більші кості я повідбирала таке костляве м'ясо, повідбирала в каструлю, відварила. Варила десь так 3-3,5 години, воно гарно мліло. Повідбирала від кісток м'ясо. Тоді рідину я процідила через друшляк, можете там десь на дні кісточки. І тепер я варю саму рідину. Ось це та рідина, в якій варилося це м'ясо. Але, друзі, я сюди ще додала рідину холодець, що варила м'ясо на котлети, там, де варилась голова. Добавила сюди спеції. Я додавала такі спеції: перець, мелена коляндра чуть і лавровий листочок мелений, і солі. Я зараз буду потрохи вкидати, воно закипить. Ми попробуємо на смак і буду розливати по баночках. І буде в мене холодець в банках. Ну, а який вже вийде, друзі, тоді покажу. Ну, напевно, друзі, я вже буду розливати по баночках. Прокипіло десь хвилин 15, напевно. Розсіл був, не розсіл, а цей холодець, рідина була така солоновата, але коли я додала м'ясо в себе вбрало чуть солі і стало дуже-дуже добре. Тепер буду черпачком, напевно, буду розливати помаленьку. Підготовила, друзі, 12 баночок. А скільки вийде, ну, я не знаю. Будемо бачити. І буде дуже смачненький холодчик. Ну, тепер поставлю паузу і буду наливати. Порозливала, друзі, я свій холодець по баночках, вийшло в мене 11 літр. Нехай вони трошки постоять, чуть охолонуть, але насамперед гарненько повитираю баночки, а тоді винесемо на коридор, на веранду, а тоді в кладову. І будемо смакувати.
Ну, а ось мій вже захолоджений холодець. Ну що ж, друзі, я задоволена. Але хочу все ж таки сказати, що я зробила велику-велику помилку. Як ви самі бачите, ось, бачите, жир, а там далі йде навар із кісточок. Я дуже велику помилку зробила, адже я варила його з вечора, а вранці продовжувала, друзі. І мені потрібно було не ставити на плиту, щоб він розтопився, а просто скинути його, і на дні залишився б ось цей навар. Я почала розтоплювати, а він піднявся доверху. Я трішечки, звичайно, збирала, та все ж не все зібрала. Ну, але це нічого страшного. Коли будемо відкривати баночку, тоді зверху зберемо в холодному вигляді, викинемо в ємкість, проваримо і буде на смачний холодчик. Можна буде додати чуть чесничку і будемо смакувати. І ось таких в мене вийшло 11 літрових баночок. Друзі, а це ж з кожної баночки буде по 2-3 тарілочки. Для мене вистачить надовго. Готуйте, смакуйте, пробуйте, не бійтесь. Адже я вперше холодець закривала з кролика, і мені дуже-дуже сподобався. Ось так, ось такі баночки. Усім смачного! Приходьте до мене, з радістю вас пригощу. А тепер скажу усім до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Пока!